Громадська організація «Європейська Галицька асамблея» провела круглий стіл на тему «Вибір Галичини» щодо результатів виборів до Верховної Ради України. Аналізуючи підсумки голосування, фаворитами серед мажоритарників називають учасників Майдану та бійців зон АТО.
Тут, я думаю, виборець керувався не стільки, власне, позиціями обирати нові обличчя, а радше тим, що і в країні триває війна, і ці люди, які безпосередньо були на фронті, вони здатні вирішити цю проблему краще, ніж менеджери чи депутати, які вже були у Верховній Раді.
Політологи, громадські активісти та журналісти обговорили якісний склад новообраних депутатів і перспективи їхньої роботи для розвитку краю. На думку голови громадської організації «Європейська Галицька асамблея», Галичина повинна використати свої сильні сторони, щоб запропонувати свій регіон як лідера, який взяв би відповідальність за інтеграційні процеси.
А сильні сторони – це якраз значною мірою те, що ми успадкували від свого європейського минулого, тобто схильність більша все-таки до демократії, так, все-таки це більш якби навички побудови громадянського суспільства, це більша свідомість, що показує участь постійно у виборах мешканців нашого регіону.
Перетворити Галичину у взірцевий регіон європейського зразка в Україні, використовуючи свою матеріальну, духовну та культурну спадщину – мета Європейської Галицької асамблеї, зазначив Павлів. На думку психотерапевта Олександра Фільца, третє місце на виборах об'єднання «Самопоміч» отримала завдяки європейському іміджу Львова, який сформувала партія.
Галичина би хотіла себе бачити зараз як промотор, скажімо, європейського або провідник європейського вектору України, і так воно є в якому сенсі, але тепер хотіння або бажання, або наміри бути локомотивом в Європу повинні бути зреалізовані вже не на рівні побутовому, але треба тепер вже на рівні так якби політики.